Учасники мітингу, шановні чернівчани. Так сталося, що мою участь в цьому заході анонсували деякі засоби масової інформації, не поставивши мене до відома, але я хотів би відповісти. Дуже цікавить деякі ЗМІ, в якій якості я тут знаходжуся. Я тут знаходжуся як син двох учасників Великої Вітчизняної війни. Сім братів моєї мами не повернулося з війни. Батько мав кращу удачу. Він прийшов спочатку з Чернівців, тут його взяли до лав Червоної армії, дійшов до Дону, потім дійшов до Праги, жодного разу не був поранений. Різна буває доля у фронтовиків. Я вже не один раз говорив, що партії або політичні сили, або громадські заходи, громадські організації, які не визнають Дня перемоги, вони знаходяться в опозиції не до правлячої партії, а до переважної кількості українського суспільства. Подивіться, що було, що відбувалося в Чернівцях 9 травня. Ніхто нікого не запрошував. Всі парки, всі місця, де віддавали шану ветеранам або загиблим, були заповнені з великою кількістю людей і переважно молоддю. Тому те, що відбулося 9 травня, це велика була подія для всіх народів, у тому числі для німецького народу. Уявімо собі, що сьогодні, коли пройшло стільки років після війни, законодавець Німеччини приймає законодавство, у відповідності до якого не має значення вік того, хто вчинив злочин, воюючи тоді в фашистській німецькій армії. І зараз до суду, зараз підлягають судовому переслідуванню люди, яким за 90. Це принципіальна позиція народу, який приймав участь на стороні фашизму. Чому? Тому що німецьке суспільство добре собі уявляє, яку роль для них готував Гітлер. Гітлер готував для німецького народу охоронців, концтаборів, які хотів розмістити по всьому світі. І цивілізована нація важко пройшла через те, що сьогодні кажуть ні фашизму. Я кілька місяців тому був в Берліні, ну, не вся делегація хотіла, я побував в Трептов-парку. Там завжди багато людей.
Тому ті сили, які якимось чином закликають до ненависті, закликають до ксенофобії, закликають до того, щоб ділити людей на своїх і чужих, безумовно, вони не кажуть, що вони фашисти. Гітлер також не казав, що він фашист і що він готує для Європи, але і для всього світу. Але що сталося, ми знаємо. Хочу сказати, що віддача належного фронтовикам і померлим, і живим, незважаючи на те, що різні були часи в нашій історії, і по-різному хотіли розпорядитися і великою перемогою. Це шана всього українського народу. Стосовно з того, як в Європі відносяться до фашизму, проявів фашизму, неповаги до тих, хто завоював перемогу. У 2009 році я працював в нашому посольстві в Бухаресті. І, як завжди, на 9 травня до могили полеглих радянських воїнів прийшли представники дипломатичних місій багатьох країн, але були представлені всі місії країн антигітлерівської коаліції. І не прийшла грузинська делегація. І після того, через який час був Національний день Грузії, мені позвонив радник посольства однієї з європейських країн, великої поважної країни, і запитав, чи я піду на прийом до грузинського посольства. Не чекаючи моєї відповіді, сказав, що всі, хто був 9 травня на покладанні квітів в честь визволителів Бухареста, не сприймають такого і не пішли на свято до Грузії. Розумію, що це не була позиція грузинського народу, це була позиція одного з політичних лідерів. Але я переконаний, що в нашому суспільстві ніколи не буде місця фашизму. Знаєте, убаюкувати нас, що цього немає і не може бути, не зовсім коректно. Якщо такий великий народ, цивілізований народ, як німецький, на заклик бредового фюрера «Зіг» знайшлось кому відповісти «Хайль», на жаль, це може відбутися в будь-якому куточку Європи. І тут краще думати про те, щоб жодного шансу підтримки не давати таким лідерам і таким політичним силам. Не сприймає і Європа, і світ такого відношення. Тому я переконаний, що Україна достойно війде в сім'ю європейських народів з цивілізованими традиціями, без якихось рухів, які тягнуть нас в минуле. Дякую за увагу.